Вітаю вас на Сові, з вами Сталкер. Ми продовжуємо наш челендж бажання у Sims три. У нас тим часом почалась вечірка з приводу свята зими, тобто Нового року. Але нам кликати особливо нема кого. Потихіше зробила.
Blazuni.
Нам кликати особливо нікого, то, тому ну, ми з Джином.
Tinaka.
А, вони вже самі почали святкувати і розкладу, розбирати подарунки.
Hmm? Mm-hmm. Mm-hmm.
До речі, цікаво, що нам подарують. Можемо замовити піцу. Якщо ви ще не бачили, можете подивитися попередні серії, вона зараз тут з'явилася, і ви побачите, як ми заробили на цей дім
Ali de Garg.
за допомогою ось цього джина.
Steve Nog Pope Ish de Balua.
До речі, напишіть в коментарях, що нам з нею робити. Можемо її, можемо її відпустити, можемо залишити для наступних поколінь. А ще в нашого, нашого Джозефа сьогодні день народження. Тому давайте купимо торт. До речі, дуже дивно, що тільки один вид торту на день народження. Давай, здувай. А вона не може, бо вона вагітна. Прикольно. Все, давай йди. Йди, у твого, твого чоловіка день народження, давай.
Rispo.
О, так вони, може, навіть зможуть їсти. Не знаю. Давай, святкуємо. Ти що? А смішного що? Вона ще й сміється. Ну так, він вже старий, на себе подивись. Давай, загадуй бажання, щоб у нас добре з кар'єрою все було. І щоб у, у, у твоєї дитини нормальна життєва ціль була, боже. Давай швидше, ти що? Все. Тепер ми дорослі, майже завжди. Вона хоче макарон, ну, хай їсть. Макарони. Ну, вона хоче татуху. Давайте ми... Вона народить. Давайте ми зробимо їй татуху. У нього ще й криза середнього віку почалась. У нього будуть дивні бажання. Ну що, їдемо? Їдемо. Вони самі. Я, дум... я думала, може, вдома залишитись. Ну, зараз буде ремонт. Зараз ми подивимось, хто в нас народиться. Так, тихо, тихо. Епічний момент, давай. Вона така спокійна, а він такий прямо істерику влаштував. Давай.
Заодно і поспить. Бо вони коли народжують, потім... Дівчинка! Так. А тепер найцікавіший момент. Коли в нас народжується дитина, ми викидуємо, викидуємо мрію всього життя. Так, одразу після народження. Бо це буде складніше. Якщо викидувати вже дорослому сіму. Зараз викинемо, подивимось. Ось він наш генератор, ви його пам'ятаєте ще з першої серії. І ми натискаємо. А що це? Ну добре. Так, як же... Як ви вже бачили, в нас не зовсім законні надбання. Для крадія. То нам потрібна всього одна риса. Ми можемо зараз взяти клептомана. Ну що ж, тоді давайте викинемо клептомана, потім взяти. Так, ну все, я все перевірила. У клептомана нема конфліктів. Може бути... Може бути добрий клептоман. До, до речі, у нас буде вона красти ці вироби мистецтва. Вона спочатку її донесла, а потім вже пішла, втратила свідомість і пішла спати.
Nubugaba.
Нормально.
Oh, Viva Nubu. Oh, Nubu. Gurk.
Ось такий набір дій робите кожні там дві години.
Sul Babu. Oh, Dibby Boovap.
І можна забути про дитину взагалі, поки вона не сходить у... Тихо. У туалет. Все.
Oh, Nubu Ba. Oh.
Так. Ми приїхали до неї на роботу, але не для того, щоб працювати, бо ще рано. Зараз будемо знущатися з чоловіка.
Nipso toy!
Давай.
Observepso, Shanu.
Ти хотів змінити?
Here.
Ну, трошки змінилося. Трохи бороду відпустили, трохи волосся по-іншому причесали. А нас ще за це й підвищують, до речі. Ми змінили зовнішність свого чоловіка і нас за це ще й під, підвищують. Хе-хе, нормально. Тобто ми можемо просто приїжджати і нормально працювати, в принципі.
Epne Blazakabu. Yes, indeed.
Yes.
Tapazorno. Kanabuchi?
Yeah.
Ем.
<laughs> Hmm.
Ha.
А, а що ти робиш?
We vu.
Ти, ти нормальна?
Shabbat Saboza.
Ти, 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 ти...
Frizeda. Percy.
Ви це бачили?
Uh,
Вона до нього підійшла.
Bula Snosh?
Що, що, що ти робиш? Це не я.
Hmm, so
Вона просто підійшла до нього і почала з ним фліртом займатися.
Oh.
Нормально? Ану, ану, стоп.
Nerf Pretzel?
Серйозно? Ану, ану, я навіть подивлюсь просто.
Look.
Джозеф, а тобі нормально взагалі? Ану, я просто подивлюсь, що вона буде робити.
Zarpa Wib.
Ти просто з ним фотографуєшся? Ти адекватна?
Bar.
А на що ти це робиш?
Alphala. Oh.
Її заклинило.
Ah, Mapita!
Мені здалося, що вона з ним фліртувала.
Bolane Charnick?
Go.
Мені здалося чи ні?
Flenzel. Stitty Borf?
Huh? Oh, Bravino.
Неадекватний.
Ibna. Oh. Dorpel Duga.
Ah, Zik.
Flog.
Це все було. Тобто він з нею пофліртував. Ось так буде проходити десь тиждень точно. З доглядом за дитиною, ескізами і грою в шахи. Ми, я думаю, повернемося вже або коли вона піде на роботу, хоча я можу і відправити на роботу взагалі, або вже коли дитина наша подорослішає.
Huh.
Ну, подивимось. Ну, в принципі, троянда на плечі нормально. Якраз мій стиліст. І у нас і донька народилась. Давай. Все, нормально тобі буде. Захочеш ще, зробимо ще. Нарешті. Так, ми можемо, до речі, тихо, працювати. Ні?
Huh.
Щось я відчуваю, що вона нам зраджувати буде.
Wow.
Та що ти робиш? Ану.
Blip Dorp.
Oh, Boglu.
А вона мені не відповіла, молодець.
Opana Sneeps.
Він до неї
Stop.
вже щось має. Що ти робиш?
Um, um, Dosha.
Sambadu. Ah.
Мені навіть цікаво, що вони робитимуть. От я їх не...
Gleamed wa.
Ipna Thorn.
Ew.
От я їх не чіпаю. Вони щось тут намагаються робити, але в них не виходить.
Uh.
Фу, бляха. Так. Іди додому, а давай ми ось цьому ось подзвонимо. У вас тут щось було цікаве. Давайте ми йому просто подзвонимо, будемо дружити, а там подивимося, що буде. А що? Будемо урізноманітнювати сюжет. Вони познайомились на роботі.
Z Bombergrog Kibo.
Вона просто згадала про нього.
Choba. U.
Їх дуже швидко руки ростуть.
Jabidlon Dunai.
Мені це не подобається. І подобається одночасно. Може, щось буде в сюжетному плані з цього.
Za. Za Abba Wobi.
Але ми подивимось. Що ти зробити?
Mm. D B.
Hagalwa.
Вон, вона вже думає про розлучення. Ти... Ти його... Давай. Давай. У нас уже криза середнього віку, то вже криза середнього віку. Фіг з тобою. А в нас не так багато грошей. На! Ой. Треба гараж. Добре, хоч нехай буде поки так. Буде в тобі автомобіль, на. Ой. Ну все, у нас п'ять тисяч. Він захотів машину. Ні, ну він захотів, я виконую. Ти не хочеш спати? Не хочеш. Давай підемо працювати. У нас сьогодні день роботи. Нас викрадають! Нас викрадають? Бля. Не треба. Не, не. Не того, не треба. Ну все, нас викрали. Нас викрали, нас народиться інше, іншопланетянин. Ну все. А я, а я, а я, а я, я, я працювати хотіла йти. Ти що? Я думала, нічого не буде цікавого, а? Ну все, ну завагітніє він. І все? Вона цей з божеволі піде від нього до когось іншого. Давай. А що з нею? А неважливо, все зробимо. На! Ти не вагітний?
От і я сподіваюся, що це дружні прибульці. Прокрадаємось після того, на, як нас викрили прибульці. Прокрадаємось в чужий дім, щоб вкрасти пошту. А вони не сплять. Чого ви не сп... не спите взагалі? Так. Тихо. Так іди, іди, ти нічого не бачив. До речі, подумайте, ось про що. Наш чувак-детектив, його донька, майбутня крадійка. Що з цього вийде? Я думаю, в них буде великий конфлікт через це. Видно, замовник помер. Йдемо ловити злодія. Попередній замовник у нас помер, поки ми виконували його замовлення. Тобто креслення і малювання – це одне і те ж саме. Але ні. Е, креслярі не вміють малювати, якщо що. Не всі. Дуже мало креслярів, які вміють малювати. Я знаю, бо в мене мама кресленнями займалася колись. Але малювати вона не любила і не вміла ніколи. Коротше, це не так працює. Що там в тебе вкрали? Давай. Насправді він більше на злодія схожий. Сподіваюсь, це буде працювати. Ану. Ану, давай, когось зараз знайдемо. А обов'язково, типу, саме сусідів. Логічно, що так. Але можна ж піти у парк, припустимо. Чи кудись там. Є в мене де- деякі думки. Ви все бачили, я нічого не робила, вона сама з ним фліртувати почала. Опа! Ось ви мені і потрібні, Боже. Що ж вони всі всім подобаються. Так. І тут, я сподіваюсь, не треба спілкуватися. А, три. Все? Так. Єдине, що я пам'ятаю. О, дурне тату.
Добре. Мабуть. Де ти?
Hello?
Давай. Так. Та що таке? У нашої жінки теж є тату. І що тепер? Ну, взагалі-то в салонах є, типу, прайс-ліст. Ну, коротше, вони не роблять... Частіше за все, вони не роблять тату, які, типу, просто на замовлення спеціально. А, ні, дякую. Вони на замовлення спеціально від когось там. Каталог є завжди в тату-салонах. До речі, ми на, на роботі у своєї дружини.
Chaka Broke Deshtu.
Mm-hmm. Dog.
Угу.
Dalawa?
Що ти мені скажеш? Так, а ти добре, ти хотів, ти пошукаєш. Треба... Вона нічого не каже, треба шукати докази якісь, не знаю. Так. Ага. <laughs> Нормально, нормально.
Uh, oh.
Ми тут надовго. Тут махінації.
Posta Evan Habalawat. Glassdork. Abel Heavenly Wolf.
Він є. Є. Ми, до речі, не вагітні. І слава Богу. Що таке? Що сталося, Боже? А, господи. Котик, ти що? Кіт. Прям кіт. Ага. Ага. Ну ти хоч причини дочекайся, я не знаю. Він просто захотів розлучитися. А в нас по челенджу треба... Йопта. Треба... Треба виконувати бажання. Дві тисячі п'ятсот... Чувак, ти впевнений? Дві тисячі п'ятсот! Ти живеш один. Будеш жити один. В тебе немає ніяких причин. А знаєте що? Ну що ж?
Може, а, він же бачив. Ви пам'ятаєте, він же бачив його. Коли вона з ним там спілкувалася, ми ж були разом. Е, ось з цим. Коли вона спілкувалася, ми були разом там, він їх бачив. Ви розумієте? І вона ж з ним... Нормальний. Вона ж з ним, з ним фліртувала. І він, видно, мовчав. Якщо ми з нею розлучимося, ми можемо не виконувати її мрію. Але ми вже почали.
This up web.
Ну, в принципі, якщо там щось станеться, то можна буде. Вона спілкується там, звісно, але, типу, ну, він зайнятий.
Yeah?
В нього трохи їде дах
Ipata Hill.
Oh, <laughs> Deshtiga.
з цією роботою. А можемо, до речі, зробити... Коротше, давайте зробимо ось так.
Kipina Chaba
Говоримо
Boxgo.
Dog!
і,
Ugh.
Gogibo.
Beta Cerno.
Uh, fellow Tog.
і зробимо ось так.
<laughs>
Ну, щось в їх стосунках, вони навіть не бачаться. Ну, типу, вони тільки один раз в, в душі там побачились і все. Він постійно на роботі.
Ugh. Redige Misa!
Але вони зустрінуться там, от, щось там, якась, якась іскра промайнула, то і все. Буває? Буває. Може, це не, не назавжди, але може щось і вийде. Так я ж тобі не дзвоню. А, а, дзвоню. Ой, дарма, ой, дарма. Ну, нічого. Подивимось, що з цього вийде. Та не хоче вона йому зраджувати. І він її наштовхує, а вона така, типу, повільний танець.